У посланні до Филип'ян 4:13 написано: «Я все можу в Тім, Хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Ці слова не лише обнадіюють, а й надихають нас у повсякденному житті під час випробувань. Коли здається, що сили на межі, згадаймо ці слова, вони нагадують про те, що ми не самі, Ісус Христос – наш опора і сила, Він дарує нам віру і впевненість у тому, що кожна перешкода може бути подолана навіть у наших найтемніших моментах, коли здається, що немає виходу, Христос є нашим світлом. Тож, не сперечаючись, незалежно від того, де ви зараз перебуваєте чи що з вами відбувається у житті, майте позитивне ставлення. Бог на вашому боці. Годі засмучуватися через те, чого все одно вже не змінити. Бог прагне, щоб ви твердо знали і вірили в Його унікальний план для вашого життя. Він жадає, щоб, попри все, ви цілковито прийняли Його і в жодному разі не порівнювали Його з планом для інших людей. Повірте, Бог знає краще за вас, що вам насправді потрібно і що ви зможете здолати. Безперечно, Він знає вас краще, ніж ви самі себе. Е-церква, з нами Бог.